Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні 8 листопада. За старим календарем святкують Дмитра. За новим календарем вже святкують Михайла. Так як ми йдемо вже по новому календарі, у нас сьогодні Михайло. Тому, ну, в нас не є таке, ну, воно велике свято, звісно. Ми нічого не готуємо, бо мені якось зараз не до готовлення, якщо чесно, друзі. Але і нічого такого і не робимо. Це церковне свято, так що сьогодні в нас такий день відпочинку. Ми були сьогодні в магазині, трошки поскуплялися, бо все щось треба на господарстві. І що? Я готую гречаники, зараз покажу, які. Купила сьогодні собі картину, таку, знаєте, по номерах, не вишивати, а малювати. Зараз покажу, яку. І що? Будемо сьогодні відпочивати. Сьогодні свято. Так, друзі, купила така картина. Ось такі в мене мають получитися котики. <laughs> Передивилася, багато було всяких, але що це мені найбільше сподобалося. Тут є зразу є краски, є пензлики малювати. Коротше, все. І тільки воду треба собі взяти. Я беру воду і ще беру, ну, такий ватний диск, щоб змивати, щоб не капало, мається на увазі витирати пензлики. І все, там того року я вишивала українку таку, а цього року собі сяду, буду вишивати таких котків. Не вишивати, верніше, це, <laughs> малювати. Знаєте, чим добре ці картини? Не треба їх брати під скло, бо якщо вишиваєш або бісером вишиваєш, або хрестиком, треба рамку брати, треба під скло, а це додаткові кошти і такі немаленькі. А ця картинка, скільки вона? 200, 220 гривень.
Вже буде. Не треба нічого вже більше. Зараз покажу, я вже таку саму вишила одну українку. Хто недавно нас дивиться, то не знає. Я зараз вам покажу. Друзі, там того року я вишивала. Боже, ну чого я не хочу вишивала, казав. Малювала таку українку. Там теж стільки, бачите, воно виглядає ніби швидко, але там стільки деталей, бачите, особливо віночок. Як багато-багато. Треба було довго сидіти, то малювати, але результатом я задоволена. І нема ніякого скла, бачите. Просто звичайно. Але гарно, мені подобається. Ось, наприклад, друзі, таку картину я вишивала бісером. Вона під склом, матове скло, і ще рамочку брала. Ну, разом, я не пам'ятаю, скільки, чи 500, чи 600 гривень тільки, ну, за оформлення тої картини. Ну і плюс бісер, плюс сама картинка. Коротше, трошки за дороге задоволення. А вишивати, а малювати вже не треба. Зараз покажу, ще маю вишиті бісером, зараз покажу вам. Друзі, саму першу картину бісером я таку вишивала. Дівчина на коні. Також під склом і також рамочку має. Друзі, друга моя картина, такі вовки були. Дивіться, тут вовки. І ці також повністю все забито темно-зелений бісер. Дуже довго вишивала цю картину. Бачите, така. І четверта ікону я вишивала Ісуса Христа найдовше. Друзі, я її стільки часу вишивала. Також давала ще паспарту і під склом з рамочкою, то я, ну, теж дорого щось вийшло. Чи 600 гривень, чи що, тільки сама, тільки вбрала картину. А плюс бісер. 41 тисяча бісеру тут є. А плюс картина, а плюс нитки. Ну, коротше, дуже дорого мені вийшло. І дуже довго я вишивала. У нас почалася будова, я не мала коли, друзі. То я так вдома почала вишивати, а вже тут на новій хаті закінчила. Ось так. Оце вам нахвалилася картинами, ні? Ну, а кому похвалюся? Та нема кому хвалитися. <laughs> Десь хтось прийде додому, до хати. Та вже бачили, а так вам можу онлайн похвалитися. Так, друзі, в мене гречаники готові. Зараз Дениско мій прийде, друга година вже. Тато наш що? Наш тато та мучиться, що приїхав з лікування, приїхав з капання. Він кожен день ще капається, але вже мають йому закривати лікарняне і воно нічого не допомагає, якщо чесно. Він приходить додому, лягає, лежить. Ой, коротше, якось так, друзі.
Гречаники спекла. Мала гречку, друзі, дала фаршу, два яйця, посолила, поперчила і муки трошки. Сформувала і запекла. Не обжарувала, звичайно, запекла. Треба було ще яйця зверху змастити, я щось забула. Та й все, обід буде готовий. Так, друзі, що я? Я обійшла господарку вже на обід. Підсипала всім їсти. Козам дала сіна. І вже зі спокійною душею сіла за картину. Я ж так хочу, так захочу зробити. Знаєте, то є таке, або ти купляєш щось зробити, якусь собі роботу, або в'язання, або що ти так вже хочеш швидко сісти, щось зробити. Таке саме в мене. Я так захочу швидко сісти. Ага. Певно, як завжди, пензлики, три різних пензлики. Один грубий, один тонший, один такий тоненький. І скільки? 18, ні, 23 кольори. Небагато. Розпечатка. Так. Кіця. І що? Наш тато ляг спати. Ми тихенько з Буміком не шумимо. Так, Бумік? А я не можу, я тако навіть як вдень, друзі, би трошки поспала, тоді так кручуся вночі. Набрала собі води, пензлики мочати. Так кручуся вночі, що вже не можу спати. Вже б до півночі крутилася. Але він слабенький, знаєте, йому. Він, бідний, і так крутиться. Місця собі не може знайти, я кажу. Ні сидіти, ні лежати, ні ходити. Все йому зле, все. Ну, чекаємо вже тої п'ятниці. Розумію, що воно нічого не змінить, але хоч буде мати з чим їхати до доктора, до цього, по хребтах. Як він називається, цей доктор по хребтах, друзі? Не вертебролог, не костоправ, бо то цей. Друзі, я забула. Професори по... Я забула, чисто з голови вилетіло. Ну, коротше, в обласну їдемо. Нейрохірурга. О, ось. Наш, ну, чоловік відтягає, він, ну, може, боїться операції, так. Але Але якби виходу не дуже, друзі, є. У нас сусідка тут около нас живе, така старша жіночка вже. В неї грижа трісла. І її робили блокаду. Але вона теж так ледве ходить, зробили блокаду, але ледве ходить. Але вона каже, ну, на операцію я би не була згідна. Я вже кажу, може, нам теж треба буде ту блокаду зробити. Ну, коротше, спочатку треба проконсультуватися з доктором. Він же скаже, як буде ліпше. Ні? Ой, друзі, коротше, я буду починати щось цікаве. Сьогодні Денис мій також цей. Так довго спав, друзі. Проспав два уроки, аж на третій пішов. Але що, я дітей ніколи не буджу до школи через те, що кілька разів таке було, що вони самі ставлять будильник, вони знають, коли треба вставати. Але знаєте що? Вони, кілька разів я так будила, а вони, то вже температуру має, то вже він захворів, щось болить його, то вже він не виспався, знаєте. Вони самі вже контролюють, як має бути. Тому в мене такого нема, що вставай, вставай, тобі треба до школи. Значить, щось не то. Вони самі свідомо знають, чи треба до школи, чи в університет. Тут нема проблем. Хоча Денис дуже любить йти до школи. В нього там є друг, і там багато в нього друг, але є один такий, що він дуже з ним дружить. І він не стільки вчиться, скільки вони... Він дуже страшно любить йти до школи, щоб з ним зустрітися, щоб з ним проводити час. Так що для нього це не наказання. Мій Денис не вчиться добре, щоб вчитися. Ну, знаєте, як то діти вчаться гарно. Ні. Артур більше такий свідомий, що йому треба вчитися, сидить, вчиться, а Денис ні. Але до школи любить ходити. І я ніколи, друзі, і не кричу за оцінку. Ну, один може вчитися, другий не може вчитися. Ну, неможливо вимагати від дитини того, що він не годен. Головне, друзі, по житті бути шустриком, знаєте, головне вміти приймати правильні рішення. І це. І все в тебе буде добре. Тому я не вимагаю від дітей вчися, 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 бо він ще більше не буде вчитися, якщо так вимагати. Вони вже не маленькі, то не перший клас чи там садочок, що це. Я не знаю, чого братися навіть. Знаєте що? Знаєте що? Я світло включила. Друга година дня, я включила світло, бо дощ на дворі падає, захмарилося, нічого не видно. І це, очі, щоб не портити. Добре, я починаю, друзі. Я буду щось малювала.
Ой, друзі, я так захопилася. Сиділа, сиділа, <laughs> сиділа. Скільки тато вже десь сиділа?
А, довго.
Довго, друзі. Певно, 3 години, може 4. І скільки повишивала вже. Ой, далі кажу, повишивала. Помалювала, <laughs> замалювала. А ми сидимо і слухаємо аудіокнигу Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Кайдашеву сім'ю слухала, а тепер Микола Джерю слухаємо. І так собі гарно слухаємо, і я малюю, малюю, малюю. Але знаєте що? Йду господарку обходити, друзі. Друзі, в нас вже десь, певно, половина восьма, ні? Чи вже десь восьма доходить? Десь так. Коротше, що, йдемо, обійдемо господарку нашу, та я йду обійду. І цей. Сьогодні такий день релаксу. Цілий день слухала, цілий день, ну, повісті, так гарно. Включіть собі аудіокнигу. Не треба читати і не треба дивитися, бо дивитися це вже зовсім інакше. А книга це так, знаєте, все детально, ти собі уявляєш, в уяві літаєш, коротше, гарно. І так захопилася, каже чоловік: «Та лиши вже собі ще на завтра». Каже, ще на завтра буде, а знаєте, як то нове, так захопилася собі. Та й цей. Малюю, бумік храпить. Коротше, що, друзі, на сьогодні кажу вам па-па. Нічого такого не робила, нині свято. Показала вам своє хобі, <laughs> яке в мене є. Та й все, йду обходити господарку. Вам бажаю гарної, спокійної нічки, щоб все було добре, щоб всі були ви здоровенькі. Все, друзі, на сьогодні всім па-па.